Вправа дев'ятсот сорок шість. Округли. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас в першому завданні. В першому завданні нам треба округлити до десятків. У нас число дванадцять тисяч сто тридцять сім. Дивимося, скільки у нас тоді одиниць. Тут сім одиниць, це більше, ніж чотири, тобто п'ять і більше ми округлюємо вгору. То у нас тоді буде не три десятки тут, а чотири десятки. Тобто записуємо, що це наближено дорівнює дванадцять тисяч сто сорок. Є. Далі п'ятсот сорок чотири. Ну, дивимося, одиниць тут чотири, а нам треба округлити до десятків. Якщо чотири і менше, то кількість у нас розрядів старших, це десятків, залишиться такою самою. Тобто ми пишемо, що це дорівнює п'ятсот сорок наближено. Є. Тобто це так зване округлення, ну я його так називаю, округлення вниз. Ну а це округлення вгору. Знову дивимося, наступне треба округлити до сотень. Ну, тут у нас десятків чотири. А округлюємо до сотень. Якщо десятків чотири, а це буде округлення тоді вниз, то кількість сотень залишиться, яка тут є. Тобто ми напишемо, що це наближено дорівнює чотириста. Ну і далі тисяча двісті дев'яносто сім. Кількість десятків тут дев'ять. А тоді ми округлюємо вгору, тобто буде не три, не трійка тут, а буде не двійка буде, а трійка. То ми пишемо, що це наближено дорівнює тисяча триста. Є. Ну і записуємо, напевно, тоді відповідь. Відповідь. В першому завданні пишемо дванадцять тисяч сто сорок, потім п'ятсот сорок. В другому завданні пишемо чотириста і тисяча триста. Ну що ж, ось таке завдання на повторення правил округлення. На цьому вправу завершено.